У мережі серед підлітків набирає популярності новий небезпечний тренд. Його називають посмішкою Джокера, і особливість цього тренду полягає в тому, що підлітки імітують або підрізають кутики рота, намагаючись зробити усмішку ширшою. Медики називають цей тренд небезпечним самопошкодженням, оскільки в цій ділянці обличчя проходять судини та нервові закінчення.
При пошкодженні цих структур, звичайно ж, будуть або рубцеві деформації, або порушення вимови, або е, з'являються потім рубцеві зміни, які призводять до е, ненормального вже акту або ковтання. І при пошкодженні нервових стовбурів, звичайно, відбувається порушення іннервації, тобто м'язи перестають скорочуватись і нам бути підвласними.
Навіть невеликий надріз у цій ділянці обличчя може спричинити сильну кровотечу, інфекцію або ж загноєння.
Ці е, пошкодження не завжди загоюються нормально. Інколи буває розвиток таких келоїдних рубців, які деформують шкіру, вони не створюють нормальний еластичний рубець, а навпаки, рубець збільшується над поверхнею шкіри, він болить, він чутливий і він є постійною проблемою. В деяких моментах можна відновити цілісність структур, в деяких моментах треба робити операцію повторно, в деяких моментах просто перев'язки. Тобто огляд обов'язковий.
Проте першопричинами цього небезпечного тренду є психологічний стан дитини.
Якщо ви побачили, що є якась така м- рана на тілі, то, звичайно, зверніться до хірурга. Але це проблема не хірургічна ізначальна, так би мовити, з самого початку це проблема психологічна. Дитині треба захист, дитині треба увага, то дитину треба захистити, зрозуміти і ну, не, не звинувачувати, не ругати і не придавати якимось ще обмеженням і тортурам, а допомогти їй, бо це проблема. Це проблема саме у дитини.
Лікарі називають цей тренд свідомим заподіянням собі болю задля тимчасового полегшення емоційного страждання. Психологи зазначають, що здебільшого підлітки підпадають під подібні тренди, аби привернути увагу, показати сміливість або підвищити свій статус у колективі.
Ми розуміємо, що це небезпечно, це шкода для здоров'я, шкода дуже велика, але ми повинні звернути і на психологічні фактори. Чому дитина хоче це зробити? Це ризик травмувати своє обличчя. Тренд прийде і піде, а зовнішність дитини назавжди залишиться з нею. І психологічна травма, яка, можливо, буде з цим пов'язана, теж залишиться з дитиною.
Аби уникнути небезпечних проявів самовираження серед підлітків, психологи радять батькам налагоджувати більш довірливі відносини з дітьми та вибудовувати дружню атмосферу в родині.
Варто встановлювати ці довірливі стосунки, мати Доступ до дитячих речей. Але ми це робимо не насильницьким методом, ми не заходимо, не починаємо переривати речі, викидати, там щось переглядати. А ми намагаємося це зробити з дозволу дитини. Ми вже повинні навчитися і вміти контролювати свої емоції, зробити глибоке дихання, заспокоїтися. Тільки після цього, як ми заспокоїмося, ми маємо право спілкуватися з дитиною. Інакше, якщо ми будемо сварити, кричати, критикувати, знецінювати, це буде провокувати дітей ще більше робити якихось таких трендів, тому що діти в підлітковому періоді потребують визнання.